Рік тому, з 18 лютого, розпочалося озброєне протистояння активістів Євромайдану і нібито правоохоронців. Людей буквально розстрілювали, десятки загиблих та сотні поранених. Вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні вирішили і в Олександрії. Організовує захід активістка і волонтер Євгенія Мороз.
Всем известно, что происходило в прошлом году в эти дни, 18, 19, 20 февраля. Это было страшнейшее кровопролитие, и погибли люди и со стороны протестующих, и со стороны милиции. Вот, они все причислены к так называемой Небесной Сотне, получили звание Героев Украины. Вот, и я как бы в память об этих событиях и просто как из человеческих побуждений призываю всех александрийцев прийти завтра на 18:00 на площадь Ленина и поставить свечку памяти, в память о погибших людях, которые боролись ну, за наше светлое будущее.
В Олександрії вшанують пам'ять не лише героям Небесної Сотні, а й пам'ять солдат, котрі ціною свого життя захищали Україну на Сході.
Желательно взять с собой свечки, лампадки, у кого что есть. Кто хочет, распечатайте фотографии погибших на Майдане. Вот, берите флаги, и я просто приглашаю всех проявить свою гражданскую сознательность, прийти и почтить погибших.
Усі небайдужі приєднуйтесь. Вшанування пам'яті відбудеться у середу, 18 лютого, на площі Леніна о 18 годині.